Доля. Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Стефа, яка нещодавно розміняла восьмий десяток, вже не мала сили підвестися з ліжка. Після падіння позаторік ноги відмовили. Але її голова залишалася світлою, тіло підтягнутим, серце напрочуд чулим. Приємно видовжене обличчя, яке вона за звичкою, прищепленою в дитинстві, щоранку змащувала соком огірка упродовж життя, вражало свіжістю. Помітити на ньому зморшки було майже неможливо. От тільки великі каламутно-зелені очі глибоко позападали всередину. Стукіт дверей. Стефа прислухалась. Голоси з передпокою не впізнавала, вловити зміст не могла тим більше. Несподівано за Арсеном до невеличкої кімнати зі Стефиним ліжком, двома стільцями та шафою-білизняркою зайшли двоє. Молода розкішна жінка з чорним волоссям по плечі та її високий і досить худий чоловік, навіть худіший за Арсена. Життєрадісна жінка, що пахла квітами, світилась усмішкою. Арсен лагідно поглянув на Стефу і промовив: «До тебе гості». Стефа не встигла відреагувати, тільки було видно, як її очі розширилися від здивування, коли заговорила приваблива пані. «Моє шанування! Я така щаслива, що ми вас знайшли. Ви мене не знаєте, але я дочка вашого першого чоловіка. Батько давно помер, мати теж. Тато любив вас усе життя. Пробачте його, він справді не мав можливості повернутися на Галичину. Його не випускали за кордон. Я давно вас розшукувала, дуже хотіла побачити. І от нарешті сталося. Ви така гарна. Стефа підвелася на ліктях. Світлана підсунула їй подушку під спину, а сама примостилася на краю ліжка.
Стефко, протягнула Стефа. Їй здалося, що він знову поруч, по обличчю потекли ручаї. Скільки сліз за ним виплакала. Стефко був, як підкинута вгору монета, що падає на любить або не любить, а от на ребрі не стоятиме. У селі Стефка вважали людиною душею, бо не раз пересвідчувалися у безмежності його доброти, відданості. Але чого гріха таїти? Бувало, що він перескакував у різкість, отоді його гострий погляд просікав наскрізь. Іноді доходило і до крику, від чого Стефі ставало на якусь мить страшно. Але хіба Стефка можна боятися? Вона добре пам'ятає останні хвилини, пробуті разом зі Стефком. Не забула, як він не на жарт розійшовся. А ти знаєш, тиснув на підвищених тонах, як виглядають безпритульні пси? Бачила, якими повертаються ті заблукані, бездоглядні, яких господарі без царя в голові випускають у світоту довше, ніж на добу. Не для того кажу, аби погабзувати. Ти бачила очі таких собак. А що тоді казати про окремих з них, тих, які приєднуються до вуличних зграй і перебувають серед волоцюг постійно? Зло, як зараза, передається від однієї тварини до іншої. Собачиська повертаються зі згустками бруду на шкірі, з залисинами, зі злиплими ковтунами, реп'яхами, хворобами, здичавілі, зранені, хворі, чужі. Світ і тіло посудини сполучні. Не ставитимеш очисники, сміття через вуха лізтиме. Природа на кожному кроці всіяна запобіжниками, часто людині всупереч. Яким було б тіло, якби печінка не чистила кров? А земля, коли б вона не намагалася очистити свої річища, свою шкіру, свої легені?
Запалив люльку і натрохи примовк, а коли докурив, знову розійшовся. Ти ще питаєш, на що? Кажеш, не треба. А як інакше? Твоя шкіра хіба пускає в тіло дощ? Чому я повинен усяке лайно в себе запускати? Чи в когось зі своїх? Яка мені різниця, хто мудрий, хто дурний? Так ніхто не робить, то і я маю не робити. Чекати? Чого? Зачекалися. Пригадує, що стояла як вкопана. За ним ніби була правда, але серце підказувало, що нічого доброго з того не вийде. Найбільше її роз'їдала думка, що вони ж шлюбними рушниками пов'язані, як іменами і ночами, такими високими і глибокими, що зорі й океани заздрять. Серце калатало, мов зірвалося з ланцюга. Хіба спромоглася витиснути з себе? А я? Облаштуюсь, напишу, запевнив Стефко. Приїдеш, як отримаєш від мене лист. Пригадує, як вже біля дверей він зупинився, різко обернувся до неї. У його очах стояла скупа сльоза. Обійняв сильними, але такими ніжними, що не забути, руками. А вона тріпотіла та ні півслова не вимовила. Лише сльози на долівку крапали і крапали. А вже коли заскрипіла хвіртка, Стефу підкосило, знесилена впала на ліжко і застогнала. Вона теж чула тих агітаторів, але не йняла їм віри, а Стефко повірив, що там, за кордоном, нарешті будується новий світ, справжній, у якому дбають за українську ідею, мову та розвиток. Він навіть не намагався шукати підтвердження словам, читати, випитувати в інших. Пішов і пропав. Лише через рік один чоловік, з вигляду дуже заморений, передав їй лист з України, у якому Стефко повідомив, що все там зовсім не так, як він думав, що він потрапив у таке багно, звідки не вибратися взагалі, що ледь борсається, що там щодня можна пропасти ні за цапову душу, а дороги назад нема.
А ще наприкінці дописав, аби вона будувала своє життя вдома з кимось іншим, бо через його дурну голову їхні дороги розійшлися навіки. Стефа заплакала. Вона згадала, як зібрала всі речі, готувалася їхати до свого Стефка, попри все. Та сусідка принесла їй почитати кілька газет про радянський рай. Порадила з людьми поговорити, то якось втішилась, не ризикнула. Світлана обійняла стареньку. А як склалася доля Стефка? Запитав Арсен Світлану. Ми з одного села, я його пам'ятаю. Він був років на десять старший за мене. Тато не любив радянську систему. Проте працював на партійній роботі, казав, що інакше його б знищили, звинувативши у буржуазному націоналізмі. Мама за національністю чешка, батьки зійшлися десь через рік після того, як тато опинився в Союзі. Про вас я дізналась, як батько був за крок до смерті. Він якось крізь сон плакав і все повторював ваше ім'я. Було видно, що страшенно радів, що ви не поїхали його шукати. Знав, як ви його любили. Казав, що дуже боявся, що вас можуть знищити. Стефа закашлялась. Арсен обережно дістав з-під спини подушку, допоміг лягти на бік. Взяв зі скриньки потрібні пігулки. Гості попрощались, пообіцявши навідатись іншим разом. Уночі Стефи не стало. Либонь, її душа захотіла зустріти Стефкову.